Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Починаємо недільний ранок, починаємо пряму трансляцію традиційного ранкового стріму «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які збирають надзвичайних українців, яких не перемогти. Скажімо так, яких не перемогти. Нас не перемогти, ми переборемо, ми перетерпимо, ми переможемо. Скажімо так, ласкаво просимо, українські сокиряни, стрім, який зранку, коротко, чітко, по суті справи, буде говорити про події, які сталися вчора ввечері, а вночі і можуть зацікавити українців, заставте їх задуматись. Традиційні проханнячко, велике прохання, підписки. Нам потрібно 57 підписників для того, щоб у нас було 68 500. Підписки, на превеликий жаль, трошки завмерли. Прохання, хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Лайки, вподобайки, коментарі більше 6 слів і велике прохання. Прямий стрім «Українські сокиряни», як і YouTube канал «Український історичний Егор Кравцов», працює тільки завдяки вашій допомозі. От на цей телефончик приходять рідні мені дорогі Nokia, приходять ваші донати. Низький уклін тим людям, які допомагають донатами. На превеликий жаль, їх не так багато, як б хотілося. Але я дякую кожному, хто мені допомагає. Без вашої допомоги працювати не міг. Велике прохання, хто скільки зможе, допомагайте. Просто допомагайте. Тому що я роблю святу справу. Я говорю правду. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Буду дуже вдячний. Отже, почали. Починаємо з України. В Києві 3000 будинків без світла. 3000 будинків без світла. Такий коментар дав мер Кличко. Такий коментар дав мер Кличко. Ну і кияни зігріваються як можуть. В тому числі виїхали на Дніпро, і там що водять дискотеки, там танцюють, там намагаються рухом зігрітися. Такі кадри показали в Фейсбуці. Хоча танцювати на 10-градусному морозі цілий день неможливо. І ясно, що ця акція має більше, скажімо так, характер показати того, що нас не зламати. Важка дуже ситуація в Києві. Ну і починаються, скажімо так, протести по Україні. Я вже вчора говорив про протести в Кривому Розі, про протести в Сумах.
про протести в Могилів-Подільському, ну і протести в Хмельницькому. В Хмельницькому люди вийшли на міжнародну трасу біля старої фортеці і перекрили її, вимагаючи світла. Скажімо так, починаються потихеньку протести українців проти того, що Україна постійно живе в темноті. І потрібно говорити правду, потрібно це не приховувати. Ну і ситуація по перемовинам. В Абу-Дабі наша делегація відпрацювала 2 доби. Слідуюча зустріч з росіянами, з американцями там же в Абу-Дабі 1 лютого. Офіційні коментарі: перемовини вдалі, є конструктив, є спільні точки зору, але неофіційно блогери заявляють незалежні, що ніяких результатів перемовин нема. Хоча там навіть був спільний обід, сідали всі, їли за обіднім столом, начебто були як друзі, але конкретних перемовин немає, кажуть незалежні блогери. Слідуючий раунд перемовин 1 лютого. Побачимо, що з того буде. Хоча інтерв'ю наші члени делегації кажуть, що якщо так будуть йти справи, мир буде в травні місяці 2026 року. Ну, ви знаєте, я просто так кажу обережно, тому що нам не один раз обіцяли мир, що з цього вийшло, самі, скажімо так, бачимо. Ну, з України ми перекидаємося в Німеччину, там інтерв'ю дав колишній канцлер Шрьодер, який сказав, що потрібно дружити з Росією, не воювати, потрібно не мілітаризовувати Європу, не треба розганяти війну на континенті, треба сідати за стіл перемовин, бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ну, Шрьодер – це давній друг Путіну, при ньому у Німеччині з Росією були дуже, скажімо так, шикарні відносини в плані поставок газу і нафти в Німеччину. Ну і зараз Шрьодер працює на «Газпром». Він займає великі посади в «Газпромі», да, в філіалі «Газпрому» в Німеччині. Тому закінчується на У. Шрьодер – це друг Путіна, і цим все сказано. Німецьке золото повинно що? Забратися з Німеччини. 1300 тонн німецького золота, да, німецького золота, німецького банку державного знаходяться на зберіганні в США. У німців, видно, бояться золото зберігати вдома у себе, тому деякі німецькі політики кажуть забрати німецьке золото з США, тому що Трамп може його просто, просто не віддати. Трамп непередбачений, треба забрати німецьке золото США. Канцлер Мерц сказав, що нічого не потрібно, золото в США, в резервах федерального зберігання США в надійних руках. Скажімо так, сказав Мерц. В Литві люди вийшли на протести, тому що на кордоні з Росією в одному з містечків 90 будинків будуть відселені. 90 будинків будуть відселені, на їхньому місці буде що? Полігон. Великий навчальний полігон. Люди вийшли на протести, міністр оборони Литви сказав, що це питання національної, скажімо так, безпеки. Національної безпеки і нічого назад, як кажуть, шляху немає. Людям дадуть компенсацію, а будинки будуть що знищені. В Албанії масові протести. Є маленька така країна, Албанія, да, гірська країна, там люди вийшли на протести, закидали резиденцію прем'єр-міністра коктейлями Молотова, <clears throat> бої, вибачте, з поліцією, да, на вулицях водомети, газ. Люди звинувачують прем'єр-міністра Албанії, його оточення в тому, що вони є злочинною групою, які захопили злочинним шляхом владу в Албанії. Ну, ми знаємо, що Албанія – це найбідніша країна Європи. Мало того, Албанія найкримінальніша, скажімо так, країна Європи. Ну і Тірана вважається кримінальною столицею Європи. Албанські злочинні угрупування наводять жах на європейські, скажімо так, міста. Коротше кажучи, криміналізація повністю йде Албанії по всіх фронтах. Що у нас далі? Ми перекидаємось в Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки хочуть що приватизувати Кубу. Ну, вони не напали на Іран, зрозумівши, що їхній напад на Іран приведе до непередбачуваних наслідків, вони хочуть приватизувати Кубу. Яким шляхом? Ні, не висаджувати поки американських десантників на Кубі. Цей номер у них не пройде, Куба – це не Венесуела, але хочуть оточити острів кораблями військово-морського флоту США і не пропускати нафтові танкери. Без нафти Куба капітулює за неділю, вважають американці, ну і підшукують кандидатуру, кого з кубинських лідерів можна поставити на, скажімо так, трон за допомогою американських штиків. В самих Сполучених Штатах Америки на порозі громадянська війна, вважають експерти незалежні американські. Чому? Ну тому що В Міннесоті чергове вбивство. Ви пам'ятаємо, як буквально півтори неділі назад убили в Міннесоті громадянку Америки, мати трьох дітей Рене Гуд. Які були демонстрації, і Федеральній службі міграційній, да, це зійшло з рук. Убили жінку, американку з трьома, яка мала трьох дітей, і їм це зійшло з рук. Зараз знову вбили американця. Підкреслюю, не мігранта, а корінного американця, громадянина Америки, вбили декількома пострілів в голову. Причому, що він не чинив активного опору, причому, що його можна було не вбивати. Його просто показово вбили. Агенти міграційної служби, агенти митниці просто тероризують Міннесоту, просто полюючи на людей. І губернатор, поліція штата виступають проти, вимагаючи, щоб вони вийшли. Трамп сказав, вони не вийдуть, вони далі будуть працювати. Жителі Міннесоти знову виходять на вулицю і є прогноз, якщо так буде йти далі, США може опинитися на порозі громадянської війни. Тому що ці, як кажуть, слуги Трампа, да, агенти міграційної і митної служби, вони просто вже дістали не тільки населення Міннесоти, а населення інших міст Америки. В Сполучених Штатах Америки снігопад. Сильніший снігопад, насувається сніговий шторм, який загрожує практично всій Америці. Виведена техніка на вулиці міст, прибираються міста, ну і громадян закликають бути до всього готовим. Отакі останні події у світі, але це ще не все. Але це ще не все. Україна ударила по Белгороду. Україна ударила по Белгороду американськими ракетами «Хаймерс», заявив губернатор Белгорода Гладков. Жертв серед людей немає, тому що Україна не б'є по цивільному населенню. Били «Хаймерсами» по електропідстанціями Белгорода, і Белгород в блекауті повному погрузився в вітьму. Сєвєроморськ, військова база, закрите місто у Мурманську, Сєвєроморськ повністю у тьмі. Сєвєроморськ, база Північного флоту Росії, повністю у тьмі, там упало 5 великих електроопор, великі снігопади в Мурманській області, жителі сидять без світла, без тепла, розгортаються польові кухні російської армії, біля яких черги людей за кип'ятком. Коротше кажучи, ситуація в Мурманській нагадує ситуацію в Києві, скажімо так. Ну і Україна. Виступив у нас депутат Верховної Ради Костенко, да, наш, який відомий заявами такими різкими, він сказав, що в Україні є два виходи. Або здаємося і живемо в капітуляції, і зникаємо просто, як український народ, тому що нас будуть знищувати, або воюємо до кінця і знищуємо Росію. Він сказав, як би не різко це звучало, у нас два виходи. Або ми здаємося, і росіяни поступово нас знищують, як в старі часи, да, коли вони влаштовували голодомори, гулаги, да, вони нас будуть знищувати, і ми будемо просто зникати як народ, або воюємо до кінця і знищуємо Росію. Іншого шляху, Костенко сказав, у нас немає. Така цитата Костенка, я не буду коментувати, я свою думку вже викладав не раз, тепер ви, шановні глядачі, прокоментуйте думку Романа Костенко. У нас два виходи: або ми здаємося, і росіяни нас будуть знищувати як націю, як народ, а живемо в окупації, росіяни нас будуть знищувати як націю, народ, або воюємо до кінця і знищуємо Росію. Коментуйте, пишіть. Дякую вам за те, що подивились стрім. Велике проханячко. Ще раз. Підписки, підписуйтесь активніше. Я говорю правду, я стараюсь працювати. Ну і велике прохання, хто скільки зможе, допомагайте рідні донатами. Без вашої допомоги мені було в такий важкий час працювати практично неможливо. 51 68 74 51 97 22 28 93. Хто скільки зможе. Дякую вам за те, що подивились стрім. Спокійної вам і гарної неділі. До зустрічі!